І ти реально розумієш, що якщо хтось мене так сильно любить, це означає, що я варта цієї любові. І я точно можу робити щось, щоб множити цю любов далі у світі. Мама, багатодітна мама, усиновлювачка, громадська діячка, правозахисниця, письменниця, адвокатка, партнерка юридичної фірми, блогерка. Ну, далі ще можна додати дружина, <laughs> донька, подруга, але думаю, на цьому можна зупинитися. Терпляча, любляча і приймаюча. Точно не мала цих рис, вони точно набуті в процесі материнства однозначно, бо воно тренує набагато більше, ніж будь-який тренувальний табір. Я би сказала собі, що не варто боятися, ти все одно не знаєш відповіді на всі питання, але ти їх знайдеш. Перше, однозначно, те, що з материнством закінчується будь-який інший прояв. Ну, зазвичай це кар'єра, що це якісь антоніми, їх неможливо поєднувати. Все це не так. Потім, що материнство поглинає тебе повністю, і ти губишся і стаєш нецікавою. Ну і це і міф, і не міф, що материнство – це складно, бо це в будь-якому разі нелегко, але коли ти в це пірнаєш, те, що ти отримуєш у відповідь, воно нівелює будь-які складнощі, і ти вже не оперуєш такими термінами, як складно чи не складно. Ну, у мене ж два аспекти материнства, і вони трохи різняться. В прийомному материнстві вау – це коли ти розумієш, що ти дійсно можеш абсолютно щиро, безумовно і глибоко любити людину, яка з'явилася в твоєму житті. Є різниця між тим, щоб любити дитину, яку ти виростила, кожну клітинку тіла цієї дитини виростила ти. Це на генетичному рівні, на рівні гормонів, підсвідомості у вас є зв'язок. І це нормально, що ви любите одне одного. А коли до тебе додому приходить сформована особистість зі своїм характером, зі своїми, з певним таким багажем, і ви вчитеся жити разом, і потім в якийсь момент розумієш, що ти абсолютно безумовно, всім серцем її любиш, приймаєш, якою б вона не була, ти розумієш, що це щось не підвладне тобі, воно просто є в тобі, і це диво. Це реальне диво, тому що інколи ти сам не був готовий до цього. Ти ніби головою приймав, що ти дозволяєш цій людині бути, ти приймаєш її, але коли ось ця любов є така щира-щира, що тобі хочеться просто потонути в ній, це реальне диво. Друге диво, однозначно вау, це саме те, що материнська віра і любов в дитину, вона здатна долати будь-які перешкоди. І це ми можемо бачити на різних прикладах і того, як дитина не могла, а потім змогла, тому що мама вірила. І взагалі ось ця підтримка мамина, вона здатна в дитині пробудити будь-що. Що б там не вдавалося, воно вдасться, якщо мама є поруч і вірить. Ну і, звісно, якщо дитині самій це потрібно, і вона цього хоче, бо це інколи бувають не зовсім однакові процеси, а паралельні. Це для мене вау. Ну і, звісно, вау, що Якою б втомленою ти не була, скільки б у тебе не було турбот, проблем і так далі, але коли ти переключаєшся на своїх дітей, у тебе з'являється якийсь ресурс, який здавалося, що все, ти на нулі, у тебе low battery. А потім з'являються діти, і ти відчуваєш, що в тобі ще щонайменше, скільки дітей, стільки сотень відсотків у тебе є всього. Енергії, часу, <laughs> поговорити, вислухати, прийняти, любити, пограти. І це дуже круто. Бо насправді діти підсвічують, що це ж є в тобі і так, просто ти в собі це десь ховаєш, а вони знають цей ключик. І це насправді вау. Інші люди такого впливу на мене не мають, тільки діти. Однозначно. Я думаю, не тільки в мені. В кожній мамі дитина відкриває суперсили. Питання тільки в тому, чи мама може це побачити, а їй треба це побачити, бо вони є однозначно. І дитина, вона підсвічує. А особливо, якщо здається, що з дитиною дуже важко, це означає, що там такий потужний ресурс сил, і ця дитина просто випробовує, намагається їх виштовхнути звідти. Тобто відчуває, що у вас є цей потенціал, цей ресурс, але ви його ховаєте, тому вона намагається вибити різними, можливо, неможливими способами. І в будь-якому разі, якщо розслабитися, відпустити, то ти відчуваєш, що ти супержінка, однозначно супержінка. І так кожна мама, це не я супержінка, супермама. Кожна мама в своєму материнстві супер і найкраща. І головне просто дозволити собі це відчути і це визнати. Це складне питання, бо їх багато. <laughs> Завдяки дітям мені здається, що мені вже все під силу. Діти навчили мене вміти одним подихом гасити будь-яке полум'я. Я дуже запальна людина, і у мене ця енергія вибухова, але коли, наприклад, вчора син обмазав бананом стелю, стіни, меблі, шпалери в кімнаті, йому 3 роки, він не усвідомлює точно, що він зробив. І хоча я вела з ним діалог, він не розмовляє, погано розмовляє ще, тільки формується мовлення. Але я питаю йому, тобі соромно? Він такий, ні, сміє, смішно. Йому було смішно, йому щиро було смішно, він не розуміє, які питання до нього. І ось тільки коли ти розумієш, що це твоя маленька дитина, і в тобі зараз це полум'я, але ти одним видихом маєш його погасити, тому що ти тут для чого? Ти тут давати дитині змогу жити і розвиватися, чи для того, щоб зламати його психіку? Точно для першого. І це реально вміє гасити. Хоча це полум'я було, але коли ти потім чуєш десь там за стінки «мамуся», все тане. Ти розумієш, що одне мамуся здатне вилікувати будь-які рани, які в тобі є. І це теж суперсила, бо це ти в собі їх лікуєш завдяки тій любові, яка у тебе є. І у тебе так само, як у мами, є здатність, як дитина лікує тебе, так і ти лікуєш дитину. Якщо ти віриш, що твоя дитина щось подолає, одужає і так далі, вона це робить. І інколи, конкретно в моєму випадку, Цим шокує лікарів. А я знаю, що це тому, що я вірила в дитину, дитина вірила в себе, і ми такі задоволені йдемо додому з відчуттям того, що ми можемо робити диво, коли ми любимо одне одного і віримо одне в одного. Материнство, воно не те, щоб дає тобі поштовх до розвитку, воно підсвічує якісь твої якості, які у тебе є, і ти потім паралельно, не дотично до материнства і дітей, відкриваєш собі нові таланти, нові межі і взагалі нові можливості перед собою. По-перше, ти починаєш розуміти, що ти можеш набагато більше, ніж ти думаєш про себе. Що у тебе є мультизадачність, тому що навіть бути мамою однієї дитини, це означає бути мультизадачною 24/7. І коли ти все в собі це визнаєш, ти переносиш це на інші сфери життя і розумієш, що якщо я тут настільки мультизадачна, то мені будь-який проєкт вже точно під силу. Потім, коли ти бачиш, наскільки людина маленька ця в тебе вірить, і наскільки вона тобою надихається і вважає тебе всесвітом, ця любов, якщо ти її відчуваєш, ти теж можеш її перенести на інші сфери життя, будь-які інші сфери життя, і вилікувати все, свою впевненість в тому, який ти експерт, професіонал, бізнесмен, підприємець, яка ти дружина, яка ти донька, яка ти подруга, тому що вже є хтось, хто безумовно завжди за тебе, завжди підтримує і просто передасть це поглядом. І ти реально розумієш, що якщо хтось мене так сильно любить, це означає, що я варта цієї любові. І я точно можу робити щось, щоб множити цю любов далі у світі. І з появою дітей у мене все масштабувалося в житті. І та робота, якій я присвячувала все своє життя до цього. Потім я починала відкривати нові і нові межі своєї особистості, нові професії для себе, і опановувати, і реалізовуватися в них. І все це прийшло саме з материнства. Тобто діти, вони в мені якось це підсвітили, відкрили і надихнули. Зараз вони вже в тому віці, коли вони можуть реально висловити свою згоду чи незгоду. Це завжди згода, це завжди захоплення. Вони не хочуть, щоб я йшла, але вони завжди дуже захоплюються всім, що я роблю. І коли ти бачиш ось цей чесний, діти не вміють брехати, чесний відгук і захоплення тим, що ти робиш, у тебе є мотивація після навіть найбільшої втоми все одно встати, підняти руки, піти, тому що ти хочеш знову побачити ось це захоплення. Вау! Це мамина книжка, ви бачили? Ми ходимо по книжковому ярмарку, вони: це мамина книжка, це мама. Вони і не читали, вони ще не вміють читати, але вони такі горді тим, що це мамина книжка. І ти йдеш і розумієш, що щонайменше 4 дитини <laughs> просто чекають, коли вони зможуть прочитати твою книжку, і це тебе надихає, ти готовий писати ще 400 книжок. Є кризи у дітей. Мені здається, вони є кожного дня, можна знайти, ти запитуєш, що з моєю дитиною. Це криза півроку, 9 місяців, 10 місяців. Якщо дитині раптом 8 місяців, то це скоро буде 9 місяців, в неї буде криза 9 місяців. І так на кожен етап життя. Але у мене з дітьми не було ніяких криз, були просто різні хвилі. І це теж нормально, стосунки розвиваються. І бувають моменти, коли дитина проходить становлення як особистості і випробовує твої кордони. І ти до цього була дуже м'яка, тендітна, ніжна і все дозволяюча. А тут розумієш, що для того, щоб дитина гармонійно формувалася, ти маєш сформувати ці кордони. І ти маєш стати тим, хто скаже, а тепер ні. <laughs> І це інколи може бути важко, тому що ти хочеш бути м'якою, ніжною, люблячою, а не суворою мамою. Все одно назвати кризами це не можна, бо це щоденні виклики, які проходить кожна мама. І просто бувають дні, коли нам легше, ми їх не помічаємо і долаємо просто, як і будь-що, що ми робимо протягом дня. А буває, що в нас не вистачає сил, ресурсу, енергії, і ми дуже гостро відчуваємо, що це виклик, і нам треба просто вижити сьогодні. Але назвати це кризою я точно не можу. Я думаю, що потім пізніше, вони ж у мене маленькі, я думаю, що коли вони стануть вже більш такими самостійними особистостями, готовими до самостійного життя, тоді, ймовірно, мені доведеться балансувати, бо це 4 різні людини, 4 різні характери, темпераменти, 4 різні види любові у мене до дітей, у них до мене. І я думаю, що там, можливо, виклики будуть. Тому якщо ми з вами зустрінемося років за 10, <laughs> я вам розкажу, як ми їх долали, а поки ні. Я думаю, однозначно всі з нас пам'ятають ось ці фрази, що будуть свої діти, ти зрозумієш. І вони завжди сприймалися дуже болюче, тому що це в цей момент відчувається, як ніби твоє питання залишається без відповіді, або там твоя емоція зараз буде проігнорована. Але вже сотні разів у мене були такі відчуття, коли так он воно що. У мене з'явилися мої діти, і я все зрозуміла, абсолютно все. Всі якісь конфліктні моменти, які у мене були з мамою, всі моменти, з якими я не погоджувалася, все, що мені здавалося, що от коли я стану мамою, я буду точно не так. Все, що я там начиталася, психологію стосунків і так далі, я зробила висновки, що мої батьки робили неправильно, а я буду робити правильно. Так от, коли з'явилися свої діти, все це розклало по місцях. І мені здається, що вже тисячі разів мамі повторювала, що я відчула це, і я реально зрозуміла, не знаю, чи допомогло це мамі чи ні. І це навіть надихнуло, у мене цілий розділ є в моїй книжці, де я пояснюю мамі, що я все зрозуміла. І був просто проміжок часу між тим, коли я була цим підлітком і коли з'явилися мої діти. І цей проміжок часу я використовувала для того, щоб розказати мамі, що я буду по-іншому. А тепер я роблю, як вона, і розумію, чому. І мені здається, що, напевно, їй було не дуже приємно це чути, що я не розумію, як. І от чи вистачило в ній цього терпіння чекати ці 10-15 років, поки я зрозумію. Сподіваюся, що так. І тепер інколи мої діти щось можуть запитати, і я вже включаю це, що от будуть свої діти, тоді зрозумієш. Вони ще не розуміють, бо маленькі зовсім. Але, тим не менше, думаю, що я дуже часто буду використовувати цю фразу, бо альтернативи цій фразі, на жаль, немає. Діти дуже повпливали на мої стосунки з мамою. Вони стали набагато більш глибокими, розуміючими, теплими. І ми змогли щиро полюбити одна одну без конфлікту поколінь. Тому що тепер ми дві мами.
І паралельно це підсвітило нас те, що ми були ще й двома маленькими дитинками, і ми теж мали свої протиріччя зі своїми мамами. І це все збалансувало, і тепер це зовсім якісно інший тип стосунків. Однозначно так. Не одразу, бо ще в першому материнстві я проходила різні складні періоди, і післяпологова депресія, і неприйняття себе в новій ролі, і нерозуміння, що я буду робити далі, бо здавалося, що нічого ти не будеш робити далі, все, твоє життя закінчилося, тепер ти тільки мама, підгузки, крики, кашки і так далі. А з появою другої дитини якось просто в моменті я відчула ось цю глибинну, безумовну любов дитини до мене. Не знаю, чому з першої не вдалося, от саме синок зміг мені це передати. І це ніби вилікувало всі рани, тому що в будь-якому разі, скільки б років тобі не було, ти відчуваєш всередині себе маленьку дитину, яка потребує любові. І коли ти цю глибоку, безумовну любов відчуваєш, бо ти вже виріс, батьки далеко, ти з ними спілкуєшся час від часу. А тут якась душа поруч із твоїм тілом постійно тобі ніби вібрує цією любов'ю, огортує нею, і ти відчуваєш опору. Ти розумієш, що ти варта цієї любові, і ти починаєш відчувати себе більш впевнено в цьому житті, в цьому тілі, в цьому світі. І в тебе з'являється більше ресурсу самі давати цю любов. От коли я відчула цю безумовну любов від дітей, мені здається, що во мені помножилася там на 1000 моя любов до них і до всього в світі, і до чоловіка, і до батьків, і до роботи, і до світу в цілому, ніби воно якось розкрилося. Тому однозначно це про стосунки з собою. Тобто, як ти себе цінуєш, поважаєш, любиш, слухаєш. З дітьми я навчилася слухати і чути себе, і любити себе, і приймати себе. Бо якщо ти не приймаєш себе, ти не можеш прийняти дитину в її різних проявах, на її різних етапах. І вони тобі це підсвічують. І ти спочатку маєш навчитися приймати себе, зрозуміти, що всі ми різні, дуже індивідуальні, дуже унікальні, і ти не маєш бути як хтось, ти маєш бути як ти, чути, як ти хочеш. І тоді тобі набагато легше приймати, що дитина сьогодні хоче піти в школу в костюмі супергероя, а завтра в туфлях на 3 розміри більше, а післязавтра взагалі піти, не знаю, босоніж. І це теж окей. Це їхній спосіб пізнати цей світ, і ти маєш бути поруч, щоб допомогти. І це йде від прийняття себе. Тобто, якщо ти собі дозволяєш бути якою завгодно, тебе не бентежить, що твоя дитина сьогодні йде в різних кросівках, і їй так кайфово. Мама, робота мами – це найнеоціненніша робота. Коли ти приходиш на будь-яку роботу, ти чітко знаєш, який у тебе буде протокол дій. Тобто ти знаєш перелік своїх обов'язків, ти знаєш, що у тебе є відпустка, вихідні, лікарняні, і що тобі за це платять. І ти можеш погодитися чи не погодитися на це. Коли ти йдеш в материнство, ти не знаєш, чим тобі буде платити дитина. Ти не розумієш, вона тобі платить любов'ю, але ти не розумієш, що це, бо ти ще не був в цьому. І кожне нове материнство, воно абсолютно унікальне. І ти не можеш навіть спертися на попередній досвід, тому що це буде інша душа, інші стосунки з нею. І Коли приходить, наприклад, хтось, чоловік з роботи, і питає, як пройшов твій день, а ти не знаєш, як пояснити, як пройшов твій день, бо він просто пройшов і добре на цьому. От кажуть, що, наприклад, мозок працює там, умовно, на 20%, а потім ще кажуть, що коли жінка народила, її мозок робить відкат назад, деградує і працює там ще на меншу кількість. Але справа не в цьому. Справа в тому, що в материнстві настільки багато задач, що він вмикає мозок на всі 100% і ти повністю пірнаєш в цю тему. Ти маєш бути кожну секунду сконцентрована на тому, щоб взростити людину. Ти спочатку її з себе, з маленької клітинки множиш, множиш, множиш. Тобто ти сидиш ось зараз спокійно, ну не я зараз, а хтось сидить зараз спокійно, їсть, п'є чай, а в цей момент тіло жінки будує печінку, чи судини, чи серце. І це відбувається тут і зараз нашою енергією. Потім ця дитина народжується і росте. І вона вже не за рахунок твоїх клітин, але нервових клітин, за рахунок твоїх нервових клітин росте. І ти постійно включена. У тебе за 5 хвилин 1000 задач. Маленьких, дрібних задач, подбати про безпеку, що з'їсти, що випити, куди піти, як зробити. Потім у тебе ще матеріальні задачі, забезпечити, одягнути, попрати, попрасувати, приготувати. Потім ти згадуєш про себе, що тобі треба помити голову, одягнутися. І вони такі ніби дрібні, що ти потім, коли з кимось ведеш бесіду, ти не можеш про це розказати, що це ніби як задача, яка тебе втомила. Але ні, це дуже втомлює. І за цю роботу тобі матеріально не платять. Але ми живемо у світі матеріальному, де ми звикли, що коли ми щось робимо, нам мають щось віддати у відповідь. Навіть якщо це не грошима, а бартер, товар, ми маємо щось пощупати, отримати, щоб зрозуміли, ми вклали туди. Тут ми цього не відчуваємо. Так от мами часто губляться в цьому потоці задач і забувають, що вони насправді супергероїні. І вони просто вважають себе, да я просто мама, але насправді в цьому мама – це тисячі професій, об'єднаних в одну, за яку ще в кінці тобі не дадуть премію, ну, окрім як малюночок від руки дитини. Нам це дуже приємно, але суспільство навколо цього не розуміє. Тому нам дуже важливо мати хоча б один день на рік, коли 24 години, ну окей, прокинулися о 8, лягли о 22, менше трошки годин, але цю кількість годин люди будуть звертати увагу на мам і дякувати їм за те, що вони є, за ту неоціненну роботу, яку вони роблять щодня, нічого не очікуючи навзаєм. Бо вони ж реально нічого не чекають. Ми ж не чекаємо, що дитина виросте і скаже нам дякую. Ні, ми просто безумовно вкладаємо в неї все, а що дитина потім скаже нам, це вже покаже час. І ми просто робимо це абсолютно щиро. І коли хтось знецінює це, це дуже боляче і неприємно. Коли хтось поруч не розуміє, скільки всього ти робиш, і питає, наприклад, а чого ти не підеш працювати? Ну ти ж просто мама, у тебе просто дитина. В сенсі просто дитина. Ця дитина потребує всієї моєї енергії. У мене немає запасної енергії ще піти працювати. Я не можу забрати у своєї дитини.
Я свідомо ухвалила рішення, що я буду все вкладати в своє малятко. І це нормально. І тому хочеться, щоб був насправді не один день матері на рік, бажано хоча б раз на квартал, <laughs> щоб люди згадували, що це дуже важлива робота. І цей день важливий для мами, щоб мама згадувала. Бо коли ми пірнаємо в ці турботи щодня, і це як білка в колесі, день бабака, все одне і те ж, одне і те ж, одне і те ж. Ти сама забуваєш, що ти робиш. І тобі дуже важливо зупинитися і згадати, так, я роблю дуже багато. І сьогодні мій день, і я відпочиваю. Сьогодні день мами, тому дітьми займається тато, бабуся, сусідка, няня, хто завгодно, я відпочиваю. Я ставлю свої квіти в вазу, яку мені подарували, я читаю листівки, які мені підписали, я читаю повідомлення від родичів, і я дякую собі за цю величезну роботу, яку я роблю щодня. І хоча дякую собі раз на рік, але маю пам'ятати це протягом усіх інших 364 днів, що я супержінка, супермама, суперпрофесіоналка, і я не маю чекати, поки хтось мені це підтвердить. Я маю знати це тут і зараз, тому що я є мама, і я себе ціную. Ну і ще важливо подякувати своїй мамі, бо ми не завжди, навіть пірнаючи в роботу мами, можемо оцінити, наскільки багато наші мами вклали, не маючи того, що маємо ми зараз, всіх цих засобів, гаджетів, які спрощують життя. Тому в День матері дуже важливо ще подзвонити мамі і сказати: мама, дякую, що не маючи нічого, ніяких знань про психологію дитини, як все в мозку відбувається, які етапи кризи і так далі. Дякую, що я виросла, <laughs> що я жива, і ти впоралася, і ти жива. Бо це насправді дуже героїчна, титанічна робота, яка заслуговує на повагу. Материнство – це вау. Це тисячі вау щодня, кожна мама вау. І скільки б дітей в неї не було, і як би важко їй не було, і навіть якщо з однієї мама плаче, страждає, що їй важко, вона точно вау, вона найкраща, і вона вау щосекунди кожного дня, поки вона є.